Добрий день. Пам'ятаєте епопею на початку цього року, коли в Конгресі Сполучених Штатів чимало республіканців виступали проти так званого закону про іноземну допомогу? Продемократівські ЗМІ розносили байку, що нібито в тому законопроекті передбачено понад шістдесят мільярдів доларів для допомоги Україні. Цю байку повторювали українські ЗМІ, різні експерти на телеканалах рахували, скільки це буде багато зброї для України, якщо законопроект буде ухвалено, як це підтримує економіку України в умовах війни. Але насправді це все була неправда. В цьому законопроекті передбачалось понад шістдесят мільярдів доларів у зв'язку з війною в Україні. Тобто через те, що на території України триває російсько-українська війна, ситуація в світі змінилася і необхідно робити різні заходи в зв'язку зі зміною міжнародної ситуації. Тобто це були гроші на підтримку е, друзів, американських партнерів по НАТО, на покращення американських військових баз за кордоном, переозброєння американських військових баз. А власне для України, власне на допомогу Україні в цьому законопроекті було менше восьми мільярдів. Тобто в вісім разів менше, ніж думали різні наші експерти. Серед республіканців стався своєрідний розкол. Частина республіканців казали, що не можна ухвалювати цей законопроект, що це тільки імітація допомоги Україні, тому що ну, насправді всі гроші йдуть в якісь інших напрямках. А необхідно допомогу Україні виділити в окремий законопроект, щоб було ясно, що скільки йде конкретно на Україну. А інші члени республіканської партії казали, що необхідно проголосувати за цей закон, щоб Україна отримала ну хоч щось. Тривало це довго, врешті-решт в квітні цього року цей законопроект було ухвалено. І як ви думаєте, от з того часу, з квітня по сьогодні, скільки грошей із цих менше восьми мільярдів було спрямовано дійсно на допомогу Україні? Менше двох.
Зараз до кінця фінансового року залишилось всього тиждень з гаком. Фінансовий рік в Сполучених Штатах закінчується тридцятого вересня. І залишились невикористаними п'ять цілих дев'ять десятих мільярда доларів. Якщо вони не будуть використані в цей тиждень, вони згорять. Тому президент Байден вирішив зробити нову виставу. Він звернувся до Конгресу з проханням продовжити на наступний рік е, ці гроші. І зробив це хитрим чином. Він ці гроші вставив в законопроект про федеральні витрати. Тут треба сказати, що в Сполучених Штатах є така щорічна забава, яка майже кожен рік буває, коли та партія, яка є в опозиції, вона блокує е, закон про федеральні витрати, е, поки не домовиться про якісь компроміси з Білим домом. Через це е, по закінченні фінансового року чиновники урядові е, йдуть в позапланову відпустку, тому що федеральних витрат немає, гроші ще не виділені. І це все триває, поки дві партії домовляються про якісь там компроміси. Президент Байден не мав права вставляти оці гроші для України в цей законопроект. Але тут сталося, що республіканці потрапили в розвілку. Або вони блокують цей законопроект, як це роблять і та, і та партія майже кожен рік, залежно від того, хто із них в опозиції. А якщо вони цей законопроект блокують, то формально вони блокують і ці п'ять і дев'ять десятих мільярда доларів допомоги Україні. Тому чимало провідних республіканців, особливо із тих, хто займає потужну проукраїнську позицію, звинуватили чинну адміністрацію Байдена-Гарріс в тому, що вони свідомо гальмують і блокують допомогу Україні. Є чимало висловлювань, ну от хоча б сенатор від Міссісіпі Роджер Вікер, головний республіканець у комітеті Сенату з питань Збройних сил. Що він каже? Що не повинно бути запиту на продовження цих грошей. У чинної адміністрації було п'ять місяців, щоб витратити ці гроші.
І цей приклад демонструє повільну підтримку чинної адміністрації Байдена-Гарріс в той час, як Україна бореться за виживання. Лише одним розчерком пера президент Байден міг би допомогти змінити хід війни на користь наших українських друзів. До того часу е, ця допомога продовжує йти методом крап-крап-крап, в той час як Україна продовжує витрачати час і життя, і не відбувається суттєвих змін на полі бою. Ну, або от представник Комітету зі Збройних сил Палати представників Конгресу С Ш А Марк Алфорд. Він каже, що нинішній слабкий президент змарнував свої повноваження замість того, щоб взяти ці гроші і набрати на них озброєння і своєчасно передати президентові Зеленському для того, щоб той міг виграти війну. А це все йде через те, що чинна адміністрація має непевний, невпевнений погляд на цю війну. Ця адміністрація не довіряє українцям, вони налякані ескалацією, навіть незважаючи на те, що ми і українці перейшли через багато так званих червоних ліній президента Путіна, і не було жодної відповіді від росіян на перехід цих червоних ліній. Ну і от подібні висловлювання йдуть е, від проукраїнського крила республіканської партії. Але що ми бачимо? Насправді чинна адміністрація Байдена-Гарріс може абсолютно спокійно витратити ці гроші на допомогу Україні от просто зараз, от за ці кілька днів, що залишилось. Хоча вони це не зробили за майже півроку. На складах Сполучених Штатах, Штатів лежить багато зброї, яка чекає просто своєї утилізації. Вона видається, ця зброя, за остаточною ціною. Тобто вона коштує не так, як при е, закупівлі нової зброї, вона йде по остаточній ціні. В Сполучених Штатах йде програма утилізації артснарядів, це в той час, коли в Україні був снарядний голод. Є програма з утилізації літаків еф шістнадцять, в той час, коли наші європейські партнери передають нам поштучно одиниці цих літаків, в Сполучених Штатах їх зараз ріжуть на металобрухт.
І є ще багато озброєнь. Е, незважаючи на те, що Україна вже продемонструвала, що не боїться жодних червоних ліній, чинна адміністрація Байдена-Гарріс продовжує робити вигляд, що вони бояться ескалації, навіть після того, як Україна вже зайшла і на територію Росії, і веде, і проводить бої на території Курської області, де є, зокрема, і Курська атомна станція. Всі ці червоні лінії давно перейдено. Але чинна адміністрація продовжує грати в свої брудні ігри, затягуючи цю війну так, щоб жодна сторона не могла перемогти. Вони проти того, щоб Україна програла цю війну, але категорично не хочуть, щоб Україна цю війну виграла. І тому продовжують вести оцю політику крапельної допомоги, незважаючи на те, що це, ну, вже відкритим текстом про це говорять їхні опоненти. Якщо ви думаєте, що Камала Харріс, яка є членом чинної адміністрації, віце-президентом і другою людиною в Сполучених Штатах, буде діяти якось по-іншому, ви глибоко помиляєтесь. Це буде продовження тої ж самої політики, може, просто ще в гіршому вигляді. На все добре.